Добрий день! А сьогодні ми разом з вами згадаємо нашу улюблену народну гру "Є миші в стозі". Для цього гравці обирають котика лічилочкою, решта мишки стають один за одним, тримаючись за пояс. І ведеться така розмова між котиком і мишкою, де котик погрожує, що піймає мишок. Можна обрати маски. Тож, вперед! Пійма наш мишка у грі подальшій стає котиком, і гра продовжується, доки всі мишки не піймаються і котиками не стануть.
Так. Є миші в стозі? А не бояться кота? А якщо кіт поймає і з'їсть? Лови, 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 лови. Поймала. Є. А не бояться кота? А якщо кіт поймає і з'їсть? А тебе не поймали.